Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Знаходжусь знову на своєму полі. По тій причині, що писали мені в коментарях, що ж мені так свербіло, що я так швидко посіяв ту пшеницю. Відповідаю, пшениця цього сорту дворучки, сорту канадського Baxter, хоче сіятися з лютневих вікон і до середини квітня. Вона хоче швидко сіятися. І тому є підтвердження. Вона вже всходить. Та є моя пшеничка. Зараз покажу. Зараз вам все покажу. О, можна бачити. Зелені паросточки. О. Вона вже сходить. Та як заявлено виробником, тобто селекційною станцією в Канаді, сходи починаються при +1. І вони вже є. От там. Во вони. Пшеничка вже сходить. Отак. Ще день-два і вона зійде вся. Там є, тут є, о, можна бачити. О, тут є. І туди далі є. Пшеничка сходить. Значить, буде урожай. Мокра земля, буде урожай. Вибачайте, вітер дує. Але мусив приїхати. Мусив приїхати подивитися, що робиться в мене на полі. О, мої краєвиди.